Ну, за нашу Галюську, яка скоро стане не подружкою, а заміжньою жінкою. Ой, передбачення твоє. Подивимося, що тобі доля приготувала.
Обережніше ставтеся до людей, бо не виключений обман. Ого. Ні, я в це не вірю. Мене оточують кращі люди. Правда, дівчата? Ну що, хто ще хоче спробувати?
А, Лесь, твоя черга. А знаєш, що класно в Андрієві? Він підтримує будь-яку твою ініціативу, навіть цю з весіллям в українському стилі. Тільки б якщо він у тебе був не такий мовчасний і нудний.
Ну, слухай, я звикла. Зате він надійний.
Ну, це твій вибір. А ти вирішила щось з весільною сукнею? Вже часу обмаль.
Угу. Ходім, покажу.
Дівчата, а ви куди зараз?
Тоді давайте вип'ємо за нашу Галюсю.
Та-дам! Весільна сорочка моєї прабабусі. Моя прабабуся Уляна була щаслива у шлюбі. Я теж так хочу.
Ну, я не розумію твого захоплення. Вишиванка стара, матеріал крихкий. Давай я розроблю тобі авторську вишиванку. Мої дівчата швидко з цим впораються.
Ні, я хочу тільки цю. Хай твої дівчата Андрію сорочку в пару до цієї виш'ють. У нього ж немає родової.
Ну, як знаєш, давай я тебе тоді сфоткаю.
Угу.
Галь, що з тобою?
Галина хотіла вийти заміж раз і на все життя, як її прабабця Уляна. 6 років дівчина зустрічалася зі своїм хлопцем, і коли Андрій зробив їй пропозицію одружитися, одразу погодилася. Але Галину непокоїло, що Андрій рідко говорив ніжні романтичні слова та мало проводив із нею час. Його кохання було тихим і непоказним. Це породжувало у дівчини сумніви у своєму виборі, а побачене видіння тільки підсилило їх. Тож за відповіддю Галина поїхала до бабусі.
Це видіння дуже налякало мене. Ще й весільне вбрання зіпсувало.
Весільне вбрання пошкодити – це недобрий знак.
Це було, напевно, попередження. Тільки про що? Можливо, мені не треба виходити заміж за Андрія.
Бачу, ти сумніваєшся в ньому.
Та начебто немає причин для цього, але Є якесь перечуття, що я не буду з ним щасливою. Раніше я була впевнена, а тепер.
Є у тебе фотографія твого Андрія?
Так, в телефоні. Ось.
Наречений тебе любить, але весілля під загрозою. Наче хтось або щось відводить тебе від нього.
А хто? У нього привітні стосунки з усіма моїми друзями, батьками.
Поки не можу сказати. Візьми цю заговорену квітку лаванди, покладеш її під подушку, і тієї ж ночі тобі насниться сон підказка. А після цього приходь до мене. Я тобі більше сказати зможу.
Дякую, баб Люб.
Галина повернулася додому і зрозуміла, що Андрій в будинку не сам.
Так вправно це робиш, одразу відчувається, що професіонал.
Ну, ти думав, що я в своєму ательє плюшками бавлюсь? Якраз тобі й доведу.
Я вам не заважаю? Що тут смішного?
Галь, ти чого? Ще скажи, що приревнувала. Ми ж домовлялися, що я в Андрія заміри візьму для вишиванки. Чи ти забула?
Не забула, але ти могла це зробити, коли я вдома.
Вибачте, але ти не мій типаж. Я не готова, щоб мене 6 років за носа водили, а потім думали, одружуватися чи ні. Не крутися. Давай швидше закінчимо, а то я не встигну пошити до весілля.
До речі, Галь, я хотів тебе спитати, як ти ставишся до того, щоб перенести наше весілля? І до того ж Марина не буде поспішати з вишиванкою.
В сенсі перенести. Чого це раптом?
Та всього лише на пару тижнів. Там на роботі такий крутий замовник намалювався. Великі гроші обіцяє. Але я маю поїхати у відрядження.
Блін, знову твоя робота. Ми ж про все домовились.
Ну, якщо ти скажеш ні, то я відмовлюсь від проєкту. Але там такі гроші, Галю. Нам і на весілля вистачить, і на квартиру відкладемо.
Оце по-чоловічому думати про достаток сім'ї. Здається, я тебе недооцінювала.
Ну, їдь. 6 років почекала, ще 2 тижні почекаю. Може, це і на краще.
Дякую. Я знав, що ти мене підтримаєш.
За кілька днів Андрій поїхав у відрядження. Увесь клопіт щодо перенесення весілля ліг на плечі дівчини, але Галину не полишала думка, що, можливо, це й на краще. Вона, незважаючи на слова бабусі, за цей час хотіла розібратися у своїх почуттях. Тільки дівчина за всіма турботами забула про заговорену лаванду, яка б мала дати підказку.
Ей, що ви робите? Я не давала дозволу себе фотографувати.
Послухайте, Гріх не сфотографувати таку красуню. Я, як професійний фотограф, знаю, що кажу.
Я повторюю, дозволу не давала. Прошу видалити всі фото зі мною.
У, яка сувора. Тоді пропоную умову. Я друкую для вас оце фото і роблю невеличку фотосесію. А оплатою за це буде просто похід зі мною на каву. Як вам?
Та ні, я не люблю фотографуватися.
Ну, даремно, даремно. Хочете, я вам доведу, що у вас дані справжньої фотомоделі? А, вибачте, я не представився. Володимир Водограй, якщо чули.
Галина, ви до всіх дівчат так на вулиці чіпляєтесь?
Ні, що ви. Тільки до красивих, фотогенічних і перспективних. Подумайте добре над моєю пропозицією. Ось візитівка.
Я подумаю, дякую.
Я буду сподіватись, Галино.
Андрюш, привіт.
Привіт, привіт. Вибач, я зараз не можу говорити на переговорах із замовником. Він на мене вже чекає. Алечка, давай потім наберу.
Андрій вкотре не міг приділити увагу Галині. Дівчину дуже ображало таке ставлення нареченого. Хлопець зателефонував лише наступного ранку.
Алло, привіт, кохана. Вибач, що вчора не набрав. Зустріч затяглася, потім багато роботи було.
Як завжди.
Слухай, не сердься, але мені треба буде затриматися у відрядженні ще на 2 дні довше, ніж планував. А може, й на тиждень.
Чому я не здивована?
Бо ти мене добре знаєш. <laughs> Люблю тебе, скоро повернуся. Ой, все, пока, знову мушу бігти.
Ти можеш дзвонити, коли в тебе є час, щоб нормально говорити, без поспіху?
Так, добре, перенаберу тебе ще. Потім.
Давай.
Опа!
Знову ви?
Знову я. Привіт, привіт. І знову радий вас тут зустріти. До речі, фото найкрасивішої дівчини на планеті. Думаю, воно підніме вам настрій. Ну, ношу його з собою, раптом вас знову зустріну.
Неочікувано, але дуже приємно.
Ось так, ось так. Гарно. Вау! Яка посмішка. Чарівно. Мені вже не терпиться побачити це фото на своїй виставці. А, до речі, пропозиція на рахунок фотосесії залишається в силі. Ви просто скажіть, коли? Давайте тут, у парку. Я тут часто працюю, чомусь мені подобається це місце.
Так, місце хороше, і я люблю тут гуляти. Але зараз я мушу бігти на роботу, тому дякую за знімок.
А можна я зустріну вас після роботи? Ви ж он у тому салоні працюєте. Вгадав?
Ви що, за мною стежите?
Ні. Я просто бачив, як ви звідти виходите. Я вас проведу додому, а в процесі ми зможемо проговорити час і нюанси фотосесії.
Ні, вибачте. На жаль, у мене на вечір інші плани.
А я буду сподіватися, що ви передумаєте.
Минуло 3 дні з моменту останнього дзвінка Андрія. Дівчина образилася і вирішила сама першою не дзвонити, бо була переконана, що Андрій, як завжди, за роботою забув про неї. Того вечора Галина нарешті згадала про заговорену гілочку лаванди і вирішила зробити, як радила бабуся. Галина побачила уві сні підказку, але не зрозуміла, що саме віщував цей сон. За відповіддю вона приїхала до бабусі.
Баблюб, як ви казали, я побачила сон, але нічого не зрозуміла. Тільки те, що моє весільне вбрання чомусь знову перетворюється на лахміття. І чи я то була, чи не я, неможливо було розібрати.
Твій сон підтверджує, що обман має місце.
Я так і знала. Андрій весілля переніс, тепер на дзвінки не відповідає. Він точно мені зраджує. Цікаво, з ким.
Не торохти. Ти принесла ту гілочку лаванди, що я тобі давала?
Так. Ось.
Цей обман пов'язаний якось з минулим твого роду, по жіночій лінії. Через це не розумієш свого щастя, гонишся за його примарою.
Що мені робити?
Я бачу, що жінка, яку ти бачила у вісні, то не ти була, а твоя родичка. І вас пов'язує весільна сукня.
Так, я хотіла вийти заміж у вишиванці своєї прабабусі.
Це гарна думка. Тим більше, що старовинна вишиванка – це не просто вбрання. В ньому захована сила роду.
Так, я саме тому і хотіла таке весілля.
Але треба бути обережною. Є така прикмета. Хто чужу вишиванку вдягає, той чужу долю приміряє.
Моя прабабуся Уляна була дуже щаслива у шлюбі. Нам, як дівчатам, завжди ставили її у приклад. Я б теж так хотіла, щоб кохання раз і назавжди, до самої смерті.
Не бачу я ту жінку, яка тобі наснилася щасливою.
А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата?
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Принеси мені ту вишиванку, я тоді тобі більше зможу сказати.
Добре, принесу. А зараз мені що робити?
Візьми цей мішечок, носи його завжди з собою. Якщо будеш у комусь своїх близьких сумніватися, розсип цю сіль, і правда відкриється.
Наступного дня Галина вирішила все ж таки набрати Андрія, але його телефон знову не відповідав. На подив дівчини, її подруга також не знімала слухавки та надіслала повідомлення, що раптово поїхала відпочивати. Пам'ятаючи слова бабусі, що навколо неї обман, дівчина вирішила, що її ревнощі були небезпідставними, і вона заблокувала номери Андрія та Марини.
Володимир? Добрий день.
Галина. Ну, тепер він точно добрий. Я б навіть сказав чудовий, бо я знову зустрів вас.
Рада за вас. Про себе такого ж сказати не можу.
Так, Галь. У вас щось сталося?
Можна і так сказати.
Так. Знаєте, не в моїх правилах лізти в душу, але я хочу вас якось розрадити. Галь, скажіть, а ви вірите в долю? Мені здається, що вона не просто так зводить нас разом вже не вперше. Дозвольте запросити вас на каву. Сьогодні ввечері. Тут неподалік є чудова кав'ярня біля фонтану.
Гарне місце. Знаєте, а я погоджуюсь.
Так чудово! Тоді чекатиму тебе там о 6:00. До зустрічі.
Так, домовились.
Галині була дуже приємна увага цього чоловіка, і на якусь мить їй здалося, що вона і справді помилилася із вибором нареченого, і, можливо, Андрій не є її долею. Тож після роботи Галина вирішила таки зустрітися із Володимиром. До того ж вона була дуже ображена на свого хлопця.
Як твоя голова?
Та вже краще.
Не болить?
До весілля заживе.
Так ось з ким ти пропадаєш по відрядженнях. Може, ти нікуди не їздив?
Галь, я тільки приїхав і одразу йшов до тебе.
Ти теж до мене йшла? Як пройшов відпочинок?
Та чудово, збиралась прийти і розказати все, принести ваші вишиванки. Скоро ж весілля.
Чиє весілля? Може, ваше? Так нахабно крутити роман у мене під носом.
Ти чого? Що з тобою?
Та зі мною щось не так? Та це я вам обом довіряла, а ви...
Галочко, привіт! Ось і я. Це тобі.
Я щось не зрозумів. Це що, як в тому анекдоті? Чоловік у відрядження, а дружина в гречку?
Андрій, ти не так зрозумів, це фотограф.
Так, дуже відомий.
Володь, ти цілий!
Я краще піду.
Андрій, ти зовсім здурів!
Так, я ще й винен.
Галь, послухай!
Іди геть! Бачити тебе не хочу.
Та пішла ти?
Наступного дня Галина взяла вихідний і залишилася вдома. Дівчина хотіла розібратися у своїх почуттях і в тому, що їй робити далі.
Чого прийшла? Що тобі потрібно?
Ну, по-перше, віддати тобі вишиванки. А по-друге, казати, що ти дурепа. Мене твій Андрій не цікавить. Я зі своїм кавалером на Закарпатті відпочивала. Він мені сюрприз зробив. Ось, у нас навіть фотки є. Тут навіть дата стоїть. Ось ми в чанах купаємось. Ось канатна дорога в горах. Я отримала море позитиву. Тепер віриш?
Припустимо. Ну, а що я мала думати? Ти зникла, Андрій зник. На дзвінки не відповідаєте. З ким же він тоді був?
Подруга розповіла Галині, що тоді у парку вони із Андрієм зустрілися випадково.
Ще там з'явився той чувак, дізналася, що з Андрієм у відрядженні сталася халепа.
У розмові хлопець зізнався, що потрапив у халепу.
Пограбували. Він непритомний був.
У відрядженні його пограбували, вкрали телефон та документи, і він декілька днів провів у лікарні.
Лежав на пустирі, а швидко його перехожий не побачив і не викликав швидку.
Дівчина була шокована почутим, але не могла повірити в цю історію. Отримавши старовинну вишиванку, Галина вирішила наступного дня поїхати до нас.
Обман і нещасливий шлюб зашиті в цій вишиванці. Я вже казала, хто стару вишиванку надягає, той чужу долю приміряє. Тому ти долю своєї родички повторюєш.
Але у моєї прабабусі доля щаслива була.
Але ця вишиванка не твоєї прабабусі, а її рідної сестри.
Як сестри? То, значить, це сорочка прабабці Мотрі?
Помовч, вона зараз поруч з тобою.
Бабуся вміє з духами померлих розмовляти.
Перед весіллям Мотря з іншим втекла. А той виявився гулящим і брехливим. А коли вона від нього завагітніла, кинув, бо в іншому селі вже мав дружину і дітей. Тому вона самотньою і залишилася.
Я не знала цього.
Цю історію замовчали твої родичі, бо сором. Тож бережися, дитино, не переплутай кохання з пилом в очі, щоб твоя доля не перетворилася на лахміття, як те відображення в дзеркалі.
Що ти кажеш? Дякую тобі, Мотре.
Так а що мені її тепер викинути? Це ж сімейна реліквія, хоча й з такою історією.
І не треба викидати. Я допоможу тобі її очистити. Ось бачиш, наші пращури в кожен хрестик вкладали таємний зміст. А тут, на символ сімейного щастя і благополуччя, хтось наклав зверху свій хрестик побільше, на гірку жіночу долю. Це суперниця Мотрі постаралася.
То мені цей хрестик розпороти і все?
Ні, цього замало. Ця сорочка увібрала в себе багато нещасть за довгі роки. Щоб їх позбутися, маєш на виворотній стороні вишити червоними нитками своє ім'я. А перед першим стібком подумки загадай собі щастя.
Добре. А хто тоді мені бреше? Володимир чи Андрій?
Я тобі мішечок з сіллю для чого давала?
Я зрозуміла. Дякую.
Галина дослухалася до поради бабусі і того ж дня загадала собі щастя та вишила своє ім'я на старовинній сорочці. Тепер дівчина сподівалася, що чари на гірку жіночу долю буде зруйновано. Галина дуже хотіла дізнатися, хто із хлопців їй бреше, і тому наступного дня спершу призначила зустріч Володимиру.
Я дуже радий, що ти мені зателефонувала. Ну, ти просто не казала, що у тебе є хлопець, а я не хочу бути третім зайвим. Але якщо в мене є шанс, я готовий за тебе боротися. Вибач, сонце, тут по роботі треба відповісти.
Звичайно.
Алло, так. Ні. Зараз не можу, давай пізніше. Окей, на зв'язку. Вибач, будь ласка.
Так хто, кажеш, дзвонив?
Та там одна дружина.
Клас! А в тебе і діти є, так?
Є. Два хлопчики.
А про те, що ти фотограф, теж збрехав, так?
Збрехав. Взагалі-то я працюю таксистом.
Так а навіщо брехав про фотографа?
Та тому що так простіше знайомитися з красивими дівчатами. Вам же подобається щось таке незвичайне.
Дякую за інтерв'ю. Сьогодні ти небагатослівний, зате все по суті.
Галина нарешті дізналася правду. Дівчина раділа, що вчасно встигла зупинитися і не повторила долю сестри прабабці. Галина нарешті зрозуміла, що досі кохає Андрія. Але як його повернути, вона не знала. Дівчині було соромно за свої безпідставні ревнощі, однак вона наважилася на відверту розмову з Андрієм та попросила його приїхати.
Привіт, Андрюш. Я все знаю. Мені Марина розповіла. Вибач, будь ласка, за мої вибрики. Ти зможеш мене пробачити?
Ну, я ж прийшов. Мені дуже погано без тебе.
Мені теж, коханий.
Андрій вибачив Галину. Вони поновили стосунки і знову готуються до весілля. Бабуся каже, що народні традиції необхідно берегти, але треба бути обережним, вдягаючи чужу вишиванку, бо разом із нею ви приміряєте на себе чиюсь долю, яка не завжди може бути щасливою. Якщо ви не знаєте достеменно, кому належала вишита сорочка, перед тим, як її вдягнути, треба провести обряд очищення і вишити на зворотньому боці своє ім'я.